Don't tell me that you wanna go, 'cause I don't think I can make it without you here. Time is moving so slow, sunrise till set, I want you near.
Привіт усім! Мене звати Надя, рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ти тут вперше, тоді не забудь підписатися, аби не пропустити мої наступні відео. Хочу поділитися з вами рецептом дуже простої і чудової маски для волосся, яка замінить вам дороге кератинування чи ламінування волосся в салоні. Тема волосся ніколи не перестане цікавити дівчат, тому кому цікаво, залишайтеся тут. Я обіцяю, результат вам дуже сподобається. Для приготування маски нам знадобиться желатин 1 столова ложка, гаряча вода 3-4 столові ложки, а також ваш улюблений бальзам або маска для волосся. Розчиніть желатин в гарячій воді. Можна підігріти в мікрохвильовці або на плиті. Тоді змішайте з бальзамом чи маскою, дуже добре перемішайте.
Who would've known that I could like a boy like you?
Помийте голову зі шампунем.
Slytherin, what's a girl to do? You used your nimbus to sweep me off my feet, but now
Я буду використовувати ось такий польський шампунь, до речі, дуже класний, можу вам порадити.
parted by the Sorting Hat from rival houses, boy, but we don't have to be like that. 'Cause you've confunded me, and now I'm feeling well, like this is magical. I'm under your spell.
I never thought you'd be in my life. Two different worlds that we let collide, and it'll never be the way.
Після миття підсушіть ваше волосся рушничком, тоді нанесіть готову суміш, але не наносьте на шкіру голови.
'Cause baby, I'm a Slytherin and girl, you are a Gryffindor. Walking down a corridor with tricks right up my sleeve. Bump into this girl that's on my floor. She just wants to see what would it be like to hold hands with someone dark.
Надягніть поліетиленову шапку. У мене ж її немає, тому я обійдуся звичайним кульком.
You can be my lion cub. Let's share a butterbeer down at Rosmerta's pub. I'll chase right after you. You are my golden snitch.
Також наверх накладу арафатку і ще зверху рушник.
I never thought you'd be in my life.
Якщо у вас є фен, тоді можете 15 хвилин прогріти феном, тоді ефект буде ще кращий. Я ж цього робити не буду, тому що в моєму домі немає ні фену, ні плойки, я цим не користуюсь. Після того, як ви прогріли, ще потримайте 30 хвилин. Тоді ретельно змийте з волосся цю суміш і дайте висохнути вашому волоссю звичайним способом без застосування фену.
And girl, you are a
І ось що у мене вийшло.
Girl, this isn't like me.
Two hearts quickly beating.
All love is taking hold.
The whole world is shining red and gold.
I never thought you'd be in my life. Two different worlds that we let collide, and it'll never be before.
Ну що, як вам?
'Cause baby, I'm a Slytherin and girl, you are a
Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам результат, чи сподобався, і якщо будете пробувати, чи вже пробували цю маску, то також напишіть, як вам такі маски. Її можна використовувати один раз в 1-2 тижні. В принципі, ефект має триматися ще декілька разів після миття. Не потрібно ніяких плойок і так далі, щоб волосся ваше було рівним. Це також хороший спосіб, аби вирівняти волосся без застосування плойки, фену і так далі. Сподіваюсь, вам сподобалося і було корисним це відео. Якщо так, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. І зустрінемося вже на наступному тижні. Усіх люблю, усім па-па, усім добра-бобра!
Don't tell me that you wanna go, 'cause I don't think I can make it without you here. Time is moving so slow, sunrise till set, I want you near. Smoking the medicinal till we feel invincible. Got no problems, got no fears. And love is so damn critical, mentally and physical, screaming just so you can hear how much I adore you. I want to explore you. Want our souls to collide with our bodies free and wild. Baby, let me show you just what I can do. I can teach you to fly. No more pain and no more cry.